Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В стрімі, ледь не сказав прямий стрім «Українські сокиряни», хоча це дійсно прямий стрім «Українські сокиряни» з 464-м стрімом по справі вбивства Ірини ФАРІОН. І сьогодні буде дуже цікавий стрім. 464. Ми наближаємося до цифри 500 стрімів. 10-й місяць підряд ми працюємо вдень в день. І сьогодні надзвичайно цікавий стрім. Це на мою думку. Тому велике прохання, як завжди. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і от такий традиційний низький-низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Без вашої допомоги я не міг би працювати. 10 місяців день в день такого в Україні не було. Щоб людина, звичайна людина, працювала по вбивству незалежно ні від держави, ні від приватних організацій чи осіб 10-й місяць підряд. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Хто захоче з-за кордону допомогти, Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger, списуємося, я отримую ваш донат. Дякую, дорогі рідні, і прохання. Допомагайте хто скільки чим може, тому що йде боротьба не тільки за пам'ять Ірини Дмитрівни ФАРІОН, а вбивці її не найдені, справжні. Іде боротьба не тільки за Славіка Зінченка, за долю хлопчика 18 років, якого хочуть посадити на довічно по безпреділу. Іде питання про долю кожного з вас і ваших дітей. Посадять Славіка Зінченко без доказів, без жодного прямого доказу. Посадять, значить будуть садити всіх просто по поліцейським фантазіям з білої стелі, яку вони називають сукупністю доказів, так? Якісь з Вінниці чи Жмеринки, прокинувшись ранком з похмілля, з будуна, експерт в лапках, без європейської ліцензії робити експертизу, а вибачте, ці всі українські ліцензії продаються наліво-направо. І це всі прекрасно знають, так? І він з будуна напише, що ви схожі на того, хто вбивав. Хоча вас там взагалі не було навіть в тому місці. Що? І вас садять. Такого ніколи не було. Тому велике прохання, дорогі рідні, допомагайте. Ну і сьогодні дуже цікава тема. Тема стріму ФАРІОН, Янукович, Герман, легалізація зникнення.
Ви знаєте, зараз стає все більше популярна моя теорія про те, що Ірину ФАРІОН не вбивали, що це була імітація вбивства. Ірина ФАРІОН жива, десь переховується, ну, а замість неї вбили зовсім іншу людину. Ця версія стає популярна, тому що я навожу багато прикладів дуже дивного у вбивстві Ірини ФАРІОН. Я сьогодні не буду повторювати, хто захоче подивитися, подивіться передостанній стрім, я там майже 20 хвилин доводив те, що Ірина ФАРІОН, можливо, жива. Жива, а вбивство було імітоване. Але сьогодні ми поговоримо про легалізацію вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Ви скажете, що таке легалізація? А я скажу, ще в 90-х роках в Росії була організація, яка легалізувала вбивство. Люди робили вбивства людини з точністю до одинички. Себто людина начебто була вбита, людину начебто підривали в автомобілях, особливо була популярна така річ, як підрив автомобіля. Офіційно людина була вбита, сім'я була вбита, а людина залишалася живою. І сім'я залишалася живою. В Росії така, вибачте, річ була дуже популярна в 90-х, 2000-х. Займалася цією легалізацією вбивств одна організація в Підмосков'ї дуже-дуже серйозних людей. Людину, яку цю організацію очолювала, поважали усі злодії в законі і всі керівники найбільших організованих злочинних угрупувань Москви. Поважали і боялися, тому що у підпорядкуванні цієї людини були такі професіонали, такі зарізяки, що могли прибрати будь-кого. Чи злодія в законі, чи керівника любої великої ОПГ в Москві або в Росії. Тому з ними рахувалися, тому керівника дуже поважали і намагалися не псувати з ними дуже навіть відносини. Якось так. Коротше кажучи, в Росії була організація, я думаю, є, яка легалізує вбивство, яка робить, імітує вбивство людини так, що комар носа не підточить, а та людина, сім'я спокійно залишається живою і починає нове життя. Чи могла б бути легалізація вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН?
Скажіть, будь ласка, могла? Чи могла бути легалізація вбивства, кома, легалізація зникнення після вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН? Могла. Ви скажете, значить, така організація є в Україні? Ну, по-перше, якщо роблять імітацію вбивства, легалізацію вбивства, легалізацію зникнення людей такого рангу, такої публічності, да, такої політичності, як Ірина ФАРІОН, це роблять професіонали екстракласу. Професіонали екстракласу. Тому закінчується на У. Немає гарантії, що до цього не мали в цій, як кажуть, акції не приймали участь люди з Росії чи, наприклад, з Європи. Можливо, у нас в Україні завелась така організація, яка легалізує вбивства і легалізує зникнення потім після вбивства людей. Я хочу привітати з паном Романтиком і з пані Марією Борсук. Доброго дня, дорогі рідні, дякую за підтримку в чаті. Ну і для прикладу, хтось каже, наведи, будь ласка, приклади легалізації вбивства і легалізації зникнення людей в Україні. Будь ласка, я можу навести. Перша фамілія ФАРІОН, друга фамілія Янукович. Але перед цим я нагадаю таку поговірку, да, такий вислів. Цитую в оригіналі на російській мові. Оцените красоту игры. Мы их развели как котят. Перевожу на український. Оцініть красоту гри. Ми їх розвели як котят. Хто це сказав правильно? Михаїл Чечетов, Михайло Чечетов, особистий друг Віктора Януковича і людина, яка очолювала фракцію партії регіонів в парламенті. Так він сказав: оцените красоту игры, мы их развели как котят. Чим закінчив Михаїл Чечетов? Він упав з 16-го поверху, вивалився з вікна і полетів з 16-го поверху в двір свого будинку. Офіційна версія: він поставив в жару літом вікно відкрите тапочки, нахилився біля вікна, щоб одіти тапочки, центр тяжесті змістився, і Михайло Чечетов полетів униз. Розбився. Питаннячко.
А Чечетов міг ініціювати своє вбивство для того, щоб залишитися живим? Мене завжди дивувало, як така людина, як Чечетов, після Революції Гідності, знаючи, що за ним мільйон гріхів, залишився в Україні. Чому він не втік в Росію зі своїм другом Віктором Януковичем? Питання чому? Ну ясно, що з ним будуть зводити рахунки, тому що він був ворогом Майдана, якщо не номер один, то номером 2-3 після Януковича точно. Питання, а насправді Чечетов впав і вбився. Він летів головою з 16-го поверху. В що перетворюється голова, коли ти падаєш з 16-го поверха головою вниз? Ясно. Ясно? Ясно. Є гарантія, що то був Чечетов. Є гарантія, що дійсно Чечетова поховали. Є. А можливо, то була імітація? Як ви думаєте? А можливо, була імітація. І Михайло Чечетов попиває собі віскарик разом з Вітєю Януковичем десь в Підмосков'ї на елітній дачі, да, ну і дивляться телевізор, новини по Україні. Можливо таке? Я скажу можливо. Можливо, тому що після падіння з 16-го поверху від голови майже нічого не залишається. І Чечетов, чи не Чечетов, хтось каже, так, генетична експертиза, так, опізнання. Ну, опізнання робили родичі Чечетова. Вони ж не скажуть, це не Чечетов. Генетична експертиза. Експертів можна купити, все залежить тільки від суми грошей, яку їм запропонують. Я вам скажу як людина, яка знає реалії цього сьогоденного життя. Перше. Оцените красоту игры. Мы их развели как котят. Міг розвести как котят українців своєю смертю Михайло Чечетов? Я скажу міг. Міг, тому що він знав дуже багато і міг просто купити своє зникнення, купити імітацію свого вбивства в нової постмайданівської влади. Міг домовитись. Крапка. Далі. Син Віктора Януковича, Віктора Федоровича Януковича, старший син Олександр. Старший син Олександр. Так, Саша стоматолог, який дуже-дуже любив гонки на автомобілях. Він був великим гонщиком, на яких тільки гонках він не брав участь, і по бездоріжжю, і по болотам, і на раллі. Чим він закінчив своє життя? Правильно, провалився під лід, коли ганяв по російському озеру, найбільшому у світі, напевно, Байкал.
Дивна річ, він був за кермом автомобіля, в автомобілі було 7 чоловік, і 6 чоловік врятувалися, а він потонув. Потонув з кінцями з автомобілем. Все. І Саші стоматолога не стало. Скажіть, будь ласка, так, імітація вбивства, імітація зникнення після вбивства. 100%. Про це потім писали газети, журналісти різних країн, Росії, України. Навіть дослідили, що його поховали начебто в Криму, і його мати начебто не приходила на могилу свого сина. Ну бути такого ж не може. Так, так. Значить, це була імітація. Значить, імітацію зробили професіонали дуже гарного класу. І Саша Янукович, стоматолог з пластичною операцією, з новим ім'ям, правильно веде нове життя. Я в цьому, наприклад, впевнений в 99%, тому що не могли дати потонути сину Януковича його тілохоронці. Не могли. Вони самі би скоріше потонули, тому що їх би не залишив Янукович старший в живих. Тому закінчується на У. Далі, син Ганни Герман. Син Ганни Герман, зрадниці неньки України, підсанкційної особи, син Ганни Герман вийшов з будинку, невідомі запхнули його в автомобіль, і він зник. Скажіть, будь ласка, це не легалізація зникнення, не легалізація вбивств? Так, це імітація. Син Ганни Герман, так як мати, був під санкціями, був об'явлений в розшук урядом України, ну а він зник. Все, пропав, безвісті пропавший. Розшук на безвісти пропавшого припиняється, він з новим паспортом може жити в будь-якій країні Європи, вести бізнеса, тому що він зник. Отже, три фамілії. ФАРІОН, Янукович, Герман. Легалізація вбивства, а потім легалізація зникнення. І в мене все більше і більше закрадуються сумніви. А чи дійсно вбили Ірину ФАРІОН? Особливо в мене закрадається сумнів, коли поліція приїхала, лежить Ірина ФАРІОН, навколо збіглося до сотні її сусідів по двору, да, з інших під'їздів, обличчя заюшене кров'ю, і поліцаї годину не могли взнати, хто це лежить. Хоча ж сусіди, і та сусідка казала, я ж бачила, я чула, як стріляли, не бачила, а чула, як стріляли, вона впала. Так вона ж біля неї була. Що вона не могла годину сказати, що це ж Іра ФАРІОН, моя сусідка?
ФАРІОН, Янукович, Герман, Чечетов. Загадкові вбивства, які дуже схожі на імітацію, на легалізацію вбивства, на легалізацію зникнення після вбивства. Такими справами займаються професіонали, організації професіоналів, яким за це платять, які роблять від А до Я, від моменту начебто вбивства або підриву, або зникнення, до виготовлення документів, до пластичної операції, до зміни країни, проживання і т.д. т.п. Коротше кажучи, все робиться від А до Я. І по моїй суб'єктивній думці українського журналіста, саме таке могли зробити з Іриною Дмитрівною ФАРІОН. Хтось каже, так вона ж хотіла йти в політику, в депутати, можливо, в президенти, можливо, в мери Львова. Вона не могла піти на імітацію, вона ж, у неї велике я, велике самолюбство. Я скажу вам, дорогі рідні, Ірина ФАРІОН зрозуміла, що вона загралася. Що вона загралася? Що вона стартанула дуже сильно і стартанула дуже високо, відірвавшись від колективу, від партії ВО «Свобода» і почавши велику гру на свій страх ризик. Коли вона зрозуміла, що її уб'ють, вона могла прийняти правила гри, дати свою згоду на те, що її начебто вбивають, вона зникає з політики, дає спокій верхнім, сильним української політики. Все в обмін на свою особисту безпеку і на нове життя. Чи могло це бути? Могло. Могло при серйозності і жорстокості політичного життя нині в Україні це могло б бути. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку, Western Union, Монограм для тих, хто за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook. Списуємося, я отримую ваш донат. І низький, низький, низький уклін. Як завжди, ти людям, які допомагають, дорогі мої рідні, частинку свого серця, я би, якби міг, передав вам. Тому що воювати так без вашої підтримки я би не міг ні одного дня. Дякую, дорогі рідні. Пані Єлені, пану Сергію Гончарову, пані Галину і Любі Яремкевич. Велика подяка за те, що вони приєдналися в чаті і підтримали з паном Романтиком, з пані Марією Борсук. До нової зустрічі, рідні.